Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Замовив ось такий тахометр на мінітрактор Шифенг SF 240 на 3000 обертів. На Аліекспресі купував. Була розпродажа 11.11. Получається, в листопаді була там трошки знижка на нього, то і безкоштовна доставка. То вибрав ось такий. Регулюється підсвітка в нього, міняється кольори, ось кнопка, і плюс програмується він тут. Буду потім розбиратися. Є люди, що підключають його через генератор, від генератора. Я буду робити через датчик. Так як подивився там багато відео, не всіх такі тахометри китайські адекватно працюють від генератора. В їх стрілка то вверх ривками йде донизу плавно, або навпаки. Доверху плавно, вниз ривками. От. То хочу попробувати зробити це через датчик. То замовив зразу там в одного продавця. Датчик брав М16, ось різьбу. Там були ще начебто М18. Схемка, якщо куди тут підключати, розміри, який отвор робити. Ось якось так. Будемо це все діло потім встановляти. Встановляти буду я його ось тут. А зараз давайте сядемо в кабіну. Опа. Холодненьке все у нас сьогодні. Мінус 2 градуси, але така сирость. Ось обмалював я вже, буде ставитись замість датчика палива. Так як тут в мене був отвір великий, а датчик 50, а отвір начебто на 60 зроблений. От, то я там якісь підкладки поробив ось так. То хочу сюди поставити тахометр, а цей датчик, думаю, десь ось сюди я його втулю. Можливо, десь ще в іншому місці. Ну, він досить інформативний, він мені подобається. Це я зараз давайте включимо, покажу. От, він спочатку повний показує, потім відділення пропадають, скільки палива. Він регулюється, працює ось зараз в парі з жигулівським датчиком від дев'ятки, вісьмірки. Доволі таки мені подобається адекватно. В його нема скачків, там на ямах їдеш чи що, він постійно чітко показує, що там робиться в боку. В його наче як затримка така є. От, для того, щоб він не мерехтів. Потрібно буде акумулятора підзарядити. Підсівши вже. Ну, це ще рідний акумулятор.
Так, і будуть уже там мотогодини адекватні у тому, виходить, тахометрі, які будуть показувати в залежності від обертів двигуна. Так як ось цей мотогодинник у мене. Він, в принципі, нормально, але він ще рахує просто робочі години, незалежності від обертів, робить трактор на холостих, він рахує. Ось вимкнув я запалення, він вже рахує їх. Ну і він, виходить, трошки лишнього показує. Там, можливо, я напрацював там 200 мотогодин, а він уже 264, можливо, там 240, ну, не знаю, скільки він там більш показав, але звіряв я з таймером на годиннику, то він чітко, одна година тут, а чітко на таймері одна година. А що цього, то він ось тут минути і секунди, які запам'ятовуються, йдуть. А тут уже, виходить, це вольтметр. І ось тут уже години, і ось крапочка секунди блимають. Ось так. Так що будемо це все діло допрацьовувати. Зараз беремо, розбираємо електропроводку, там датчика цього, сверлимо шуруповертом по цьому кругу багато тоненьких дирочок. Потім будемо тоненькими кусачками це все викусимо. І пневмомашинкою, бормашинкою це все підшліфуємо, підженемо, щоб тахометр вставав плотно. Ну, якраз він чітко сюди вписується. От повинно бути доволі таки симпатично. А цей вже поставимо датчик, я думаю, ось тут. А можливо, щоб не портити панель, думав ще, можливо, ось тут його попробувати втулити. До речі, буде прикольно. Підняв голову, побачив, скільки палива, та й все. Проводочка можна ось тут кинути, оце в стійці. Ну, це вже побачу. Десь я його все одно втулю. Поки що ми його знімаємо і працюємо далі. Так, ось витягнув я цей датчик рівня палива, показчик, точніше. Ось тут така проводка до нього йде. Ось цей резистор, що регулювати кількість палива на шкалі. Ось настраюєте його під бак. І зроблено в мене все фішка, папа-мама. Плюс сюди 12 вольт підходить. От, другий на датчик і маса. Ось. Вся проводка пропаяна. Багато хто говорить там, те тебе не так, те не сяк. Ну, все зроблено через ось ця фішка.
Тут також ось зроблено плюс, мінус. Плюс це 12 вольтів сюди подається, і мінус це вже на показчик. І ось маса також під болт, і фішка знімається. Тут також вся проводка пропаяна, запобіжники стоять. Тут також ось є один запобіжник. Десь тут ще має бути на прикурювач ось. Ось він там далі стоїть, на прикурювач ще стоїть у мене запобіжник також. Це з старого датчика у мене на підсвітку. Ось ішло цоколь. Так як в мене тут раніше стояв радянський з МТЗ датчик. Ось тут був отвір великий під нього зроблений. То вже зараз ми його виріжемо, зробимо під тахометр. От, а тут таки я вже робив підкладки, так як цей датчик провалювався, той отвір. Це розібрав старий був показчик і так у нього сюди втулив. От, і ту підсвітку заберемо, буде потім тахометр підсвічуватись від неї, від того цоколя. І все буде працювати. На цих датчиках, показчиках в мене є також підсвітка. Руку, вибачте, вимазав. Ці мотогодини не буду я чіпати, залишу, потім ради цікавості, допустим, там наїжджу там 100 мотогодин на цьому, на тахометрі, і побачу різницю, скільки приблизно у мене до цього пропрацював трактор. Зараз там 264, наприклад, там буде 100, а тут уже 400, я вже буду там бачити різницю. Так що якось так. Все робимо отвір тепер. Ну ось так. Взяв сверлика на 4 шуруповертом ось 15 хвилин. Приблизно так зроблено. Тепер будемо брати ось кусачки і носиками почати, головне, ось кусати. От, і все. І так пішли ці кусати перегородки. Потім це відхиляємо і вже потім окантовуємо. Так, пару хвилин і таки получився у нас їжачок. Ось кусачки плоскогубці. Ось всі рештки на землі. Так, тепер це все діло бормашинкою зараз ми підженемо вже під датчик. Ну ось пару хвилин. Поправили, виходить, сверління оце. Такою ось бормашинкою це мені подарували на день народження. От шарик такий. Вон сам набор.
Хороша штучка. Воздуху, звісно, кушає багатенько, але в мене є додатковий ресивер. Получається 100 літрів повітря. От, і можна працювати. Так, дивимось тепер наш тахометр, як сюди стає. Плотненько. В принципі, відмінно. Ось тут, наче чуть більший зазор, хоча тут взагалі без зазору, наче стає. От, а тут таке чуть є, ну нічого страшного. Ось так з місця, як то кажуть, водія буде виглядати це все діло. Я думаю, нормально. Це якесь щось замутнений якийсь показчик. Це також радянський, купив був новий. Поставив, хватило його якраз на пару годин. Даже день не відпрацював. Всередині все поплавилось у ньому. І від вібрації там такий пластик крихкий був у ньому, і воно просто розсипалось там усе і замкнуло, сплавився. Поставив назад радянський, цей працює. Одне, що потрібно буде тепер показчик палива десь закріпити, ну то щось я придумаю. Щось якось панель. Не хочеться тут оцю виходить портити. Вже колись цей вольтметр врізав сюди, то вже хай залишається. Побачу, десь щось втулю. Хотілося б, звісно, отут його поставити, було б прикольно. Провода, звісно, тягнути. Виходить, два провода треба буде, якщо то сюди підключити. Масу тут можна взяти, а два проводочки затягнути. Якось так. Що там у нас годинник говорить? Потрібно вже йти відпочивати. Для вас це вже буде все в одному відео, а для мене це буде наступний день. Так, хлопці, для вас це наступний день, а для мене це вже наступний тиждень. Так як захворів, лежав на лікарняному, ще трошки хворію, от, але це є. Думаю, трошки вже позаймаюся цим тахометром. Заїжджав мене товариш електрик, перевідував. Поговорив я з ним на цю тему, що ставлю тахометр, все. Ось. Показав йому. Він каже, пробуй підключати від генератора, каже. Він буде працювати чотенько, каже, ну, якщо ти все правильно підключиш. Каже, вже на крайняк потім будеш тулити цей датчик. От. Ну, все-таки вирішив я розібрати генератор, зробити вивод собі на генераторі.
Так, це у нас виходить цей датчик. Відкладаємо його поки в сторону. Розібрав я генератор. Ось, до речі, це кріплення в мене, хто не бачив, як воно зроблено для планки натяжної. Розібрав я й передній підшипник. Ось сйомничком все познімав. Змазав, задній змазав. От, підшипники хороші, без люфта повністю. Ну, в принципі, генератор тихенько робив, ніяких проблем до нього не було. Є маленька вироботка тут вже на кільцях, де щітки ходять. Щітки вже такі також наполовину зношені. Я собі запишу розміри їхні. От. І поки будуть вони їздити, хочу бачити, скільки вони виходять. Вони міняються дуже легко. У мене ця кришечка стоїть поверх генератора в тракторі. Так що вони міняються буквально 5 хвилин, якщо, не дай Бог, щось. Одне єдине, що я знайшов, це оцей підшипник слабо сидить у корпусі. Ну, поки що нічого не буду робити. Ось він там стає в корпус. Він там так, ну, типу, просто легко заходить, не знаю. Поки нічого чіпати не буду. Думаю, воно ще трохи походить. От, але не так, як би хотілося, щоб геть тугенько він там сидів. До речі, передній підшипник 203, а задній у нас 201. 201, передній 203 підшипник. Так, виход з однієї з обмоток генератора потрібно брати. От, у нас хорошо тут можна зробити ось, це виходить одна з обмоток генератора. Вона припаяна на діодне місце, ось на цей діод. Отут можна хорошо припаятися і отам у ту дирочку, ось у цю, виведемо провід. Оце у нас тут виходить плюсова щітка, плюсовий контакт на щітку, мінусовий контакт на щітку і плюс від акумулятора. Оце йде у нас. От. Так що зараз беремо, припаємо провід, виводимо, зробимо там фішку, щоб це все діло розйомне було. Генератор складаємо в обратному порядку, ставимо, закріпляємо тахометр. Так, сюди у нас виходить один буде контакт іти. Вже більш детально не буду показувати, так як там в мене місця мало. Мінус підключимо. Це буде все підключатись там, де паливний датчик був. Потім постійний плюс. Це також візьмемо із паливного датчика виход. Він у мене через замок запалення зроблений. Потім оцей сигнал, це буде із генератора цей провід, що ми виводимо. І буде ще один на підсвітку Так як я вам показував, у мене є там плафончик із старого датчика палива. Він там підв'язаний у мене, і лампочка просто витягнута. Також ми підключимо до жовтого провода. Це все діло прикручуємо, заводимо і цією кнопкою будемо настраювати оберти. Буду настраювати. Також цей товариш пообіцяв, у нього є електронний тахометр, десь там у товариша їх є. Він каже, потім ми візьмемо по маховику, тобі більш точно виставимо. Але я поки що виставлю на 2200 на максимальні оберти двигуна, щоб весь газ я дав. Він у мене показував 2200. От, і холості в мене повинні бути так, по моєму слуху, це все чисто теоретично, десь в районі 800-900 обертів. От. Якщо я в ці параметри попаду, в принципі, мене навіть це все повністю влаштує, але потім можна буде більш точно по маховику це все діло виставити. От. Так що поки що займаюся, вам покажу, що в мене з цього вийде. Так, все зібрав, підключив, генератор поставив на місце. Ось цей провід, що я виводив. Ось зробив через папу-маму, щоб генератор можна було знімати. Тут у мене стоять предохранителі, все колись розказував, показував по проводці, пустив його сюди, де штатна проводка, біля реле і все туди, де в проводку. Все пропаяв і зроблено все через папі і мамі. Ось так. Зараз показую, як це все діло працює. Я вже заводив, настраював, коефіцієнт поставив мінус 15,7. На заводських настройках завів, працював на холостих 1500 обертів. От. Виставив на 2200, так як показував на моторі. Так, нейтраль. О, тут поправляв проводку. Індикація вискочила. Так, датчик палива не заморачувався. Зробив маленький кронштейн, ось просто сюди прикрутив. Там в мене був отвір раніше, старе кріплення для телефону там було. Зараз у мене на стеклі, то я туди, там був отвір, прикріпив. В принципі, з місця оператора його видно там нормально. Не захотів панельку ковіряти. От. Не буду показувати, як це все діло настраюється. Хто захоче, колись купить собі, там нема нічого складного. 2 секунди, 2 минути посиділи і все розберетеся. Ось так він робить тест стрілки.
От індикація палива. Зараз він стабілізується, покаже, скільки там є в баку. Так, холостий. Трошки погано з місця оператора видно ось мотогодини. Получається, якось потрібно типу прямо на датчик дивитися. Бачите, якщо так зверху, то видно. От, і мені, ну я їх то бачу, але якось так мутні вони. Ось так нахиляюся, то в принципі нормально. Ну, я думаю, це не принципіально. Сам то датчик нормально. Так, без декомпресора попробую, хоча навряд. Не завівся. Вмикаємо підсвітку. Виставив собі таку голубеньку. Співпадає ось з оцими цифрами, красне і синеньким. Це у мене тут ампери, воно чомусь так показує, але воно не працює взагалі. Так, холості, бачите, десь 800 обертів. Якщо вмикнути світло, генератор бере нагрузку і присідають чуть оберти. Бачите, десь 750 падають. І чутно трактору аж вібрація пішла важче. Ну, генератор це, я не знаю, 350 Вт, але він доволі непогано працює. Вимикаю світло. Бачите, чуть наче до 800 вернулись. Воно чуть холости добавить, для нього це даже маловато 800. Сильно колотить, треба десь 850 ставити. Ну, це я так експериментував чисто. Ну, ці датчики якісь страшні по зрівнянні з цим. Так, і дивимося на 2200. Мотор був чуть прогрітий. На весь газ я зробив, щоб був 2200, а холості вони, в принципі, стали такі, як потрібно. Так як я знаю, мотор написано 2200, значить, але все-таки треба буде перепровірити, взяти в товариша електронний, подивитися, чи правда, чи ні.
Зараз він стабілізується. Повинен все-таки. 700, бачите. Ну вже дуже колотить. Все, став 800 собі. Вже регулятор обертів став на своє місце, як то кажуть. Зараз покажу, як додається в мене холості оберти. Ну, бак майже повний, бачите. Два ділення немає. Це десь в баку зараз буде 9 літрів плюс-мінус. Холості ось я виставляю більш точний. Беру гаєчку цю відпускаю, цю додаю. І все. А там на зубу вони чіткі. Це десь зараз буде, я думаю, 850. Ну так, десь 820, можливо. Оце, да, це його оберти, бо то вже трошки замалі, бо якась вже вібрація. Ну, це такий трактор. Тут без вібрації ніяк. Доволі стрілка нормально працює від генератора. Ну все, це його холості будуть. Бачите, майже там 850, 800 плаває. Ну ці не блимають, це так камера передає, частота не співпадає камери із датчиком. А на GoPro, між прочим, оцей мерехтить, а цей наче нормально показує. А тут співпадають кадри.
Так, 850 це для нього нормальні оберти. І вібрація ось зараз руку кладу, майже не відчувається. От як ставиш уже менш, починає вся кабіна ходуном ходити. Йдемте побачимо, як снаружи працює. Ну, ось так працює зарізаний трактор. Так, що ж, давайте заглушимо, подивимось, як воно падає. От, ось і все. Акумулятор, до речі, трохи погазував, то зарядився нормально від генератора, навіть без декомпресора вже крутив. Ось так. Так що буде якийсь тест-драйв. Там потрібно буде трошки транспортними роботами зайнятися мені із бочкою, то, в принципі, ось, якщо буде дивитися відео Віталя, все про все. Бач, як переверни кран сюди. А то він тебе через шланг, і цей шланг як лопає, солярка вся на землі. Все штуцер рідний, все тут стає. Ну да, незручно трошки тут і дотягуватись, але пальцем я завжди на ніч закриваю. Ось так. Кому, можливо, дивився, там декого не виходить підключити від генератора цей тахометр, можу продати оцей датчик. Продам за те, що брав на Аліекспресі, наварювати нічого не буду. Кому буде цікаво, пишіть, я дам номер телефону, созвонимося. Я думаю, що цей датчик буде працювати. От, в принципі, все нормально має бути. Інструкцію цю покладу, хоча вона, по суті, не потрібна. Тут нічого не понятно. Ось якось так.
Так що, кому буде потрібний, можете написати, то дам підключити. Бачите, від іменно заводського генератора працює нормально. А от я бачу хлопців із МТЗовським генератором, який без щіток іде, та й самовозбуждаючий його називають. Там трошки є чомусь проблема. Стрілка ця ходить отак. Мені сподобалось, з першого разу все запрацювало. Так що всім дякую за увагу, до побачення.